Причетного до низки грабежів двадцятивосьмирічного тернополянина затримали правоохоронці. Зі слів начальника тернопільської поліції Сергія Гаврилюка, свій перший протиправний вчинок підозрюваний скоїв ще неповнолітнім. Тоді потрапив за ґрати відбувати покарання, однак виховна колонія не виправила хлопця. До крадіжки додалися наркозлочини. Тернополянин не тільки збував, а й сам вживав наркотики. Гроші на них почав заробляти грабежами.
Протягом січня дві тисячі сімнадцятого року вчинив ряд грабунків. Даний громадянин вибирав жертву жіночої статі біля магазинів «Сільпо», що знаходяться на масиві Сонячний. Очі-, вибирав момент, коли дані жінки знаходилися одні, підходив ззаді шляхом ривка сумки, виривав майно та втікав.
Ще один злочин грабіжник вчинив серед білого дня у аптеці, викрав сумку в старенької пенсіонерки. Мобільні телефони він пізніше збував за півціни, а гроші витрачав на власні потреби.
Відкрите кримінальне провадження порушено за частиною другою статті сто вісімдесят шостої, де санкція передбачає до шести років позбавлення волі. Особа на даний час затримана. Вирішується питання про обрання відносно підозрюваного запобіжного заходу. Під час проведення досудового розслідування підозрюваний видав добровільно мобільний телефон, який викрав потерпілої.
Наразі вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу, триває досудове розслідування.